Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Ірані містичні сили підірвали військовий завод, який виготовляв снаряди і постачав їх до Росеюшки. Детонація була надпотужна, в небі чули гул літаків невідомих патріотів-добровольців. Зазначимо, за недавньою масованою атакою на військову інфраструктуру Ірану, судячи з усього, стоїть Ізраїль. Це акція відплати за низку подій і насамперед за ядерні загравання з Кремлем, пише журналіст Орес Сохар. У східному Єрусалимі сталося два теракти, загинуло 7 людей. Ще 5 поранено. Прем'єр Бен'ямін Нетаньяху заявив про потужну, швидку і точну відповідь не лише організаторам, а й усім тим, хто їм допомагає. В Ізраїлі не приховують, що Тегеран підтримує арабських терористів, саме тому один з ударів прийшовся по штабу корпусу вартових ісламської революції. Вочевидь, негласна угода Ізраїлю і Росії полягала у тому, що обидві країни не поставлятимуть зброю відповідно до України та Ірану. Росія порушила її. Вже до кінця березня до Ірану прибуде перший пакет військової допомоги від Путіна. Потім будуть наступні. Відомо, що Москва готова надати аятолам винищувачі Су-35 та комплекси С-400. Та найбільше Ізраїль лякає допомогу у створенні іранської ядерної зброї. У Вашингтоні та Єрусалимі називають співпрацю Росії та Ірану глобальною проблемою. США навіть обіцяли Ірану наслідки – вибивання оборонних спроможностей Ірану. Це спроба зірвати ядерні контракти з Росією, зменшити привабливість Ірану для Путіна. Дрони минулої ночі прилетіли, за словами преси, є на ядерній лабораторії, адже Єрусалим побоюється, що РФ уже передала частину технологій іранцям. Ізраїль має технології для подібних ударів по Ірану. Зараз відомо про 4 основні ударні дрони на озброєнні: Ейтан, Херон ТП, Зік, Хермес 450, Кохав, Хермес 900 і Шовал, Херон 1. Але торік уряд замовив розробку швидші є непомітніші безпілотники. Також експерти запевняють, що у України є низка засекречених дронів, в тому числі зі штучним інтелектом. Ізраїль дуже довго зберігав нейтралітет у російсько-українській війні, але днями вустами свого посла в Німеччині заявив, що допомагає Україні не публічно. Це був відвертий привіт Росії за її підтримку Ірану. Якщо Росія і далі буде допомагати Ірану, не виключено, що Ізраїль вдасться до більш масштабних дій, зокрема до передачі зброї Україні. Нарешті Ізраїль почав діяти. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.